Це контингент шквала, спецрота. Ну, це мої улюбленці, я скажу. Хлопці відчайдушні, наглі, агресивні. Мені просто подобається з ними воювати.
Ну, дай Боже, їм, до речі, теж подобається воювати, вони ж не дарма Арей обирають, ну, коли їм пропонують кудись іти, або коли вони <laughs> хочуть кудись іти. Бо у нас дійсно якісь інші зовсім відносини, судячи з того, що розповідають. Як це нам вдається? Зрозуміло, що риба або гниє з голови, або жива з голови. В даному випадку вона, слава Богу, жива з голови. Як це вдається? Що у вас за засади такі є внутрішні, щоб ну, такі були відносини в батальйоні?
Просто обичні людські відносини. Ну, я не ставлю себе вище когось. Я говорю: хлопці, ви такі самі, як і я. Немає ніякої різниці. Ну да, я Богом даний вам командир. Вони до мене звертаються, не честь мені дають. Кажуть, батько на мене. Як мої діти вони.
Це зобов'язує.
Да, я їх бережу, я їх храню. Я люблю цю пословицю. Солдата не нужно жалеть, его нужно беречь. Це я дію цьому принципу.
Мудро, мудро.